Я Лєна Жук, і ми з вами в унікальному місці. Воно називається Закарпатське море. І вперше його показав мені мій чоловік. Нас вразила ця дивовижна краса, але й вразила та кількість сміття і та кривда, яку завдали цьому місцю люди. Тоді ми спробували залікувати цю рану і покликали допомогти своїх друзів. А друзі покликали своїх друзів. І так це перетворилося в неймовірну величезну екородину, яка вже два роки поспіль приїздить на цей берег. Це тисячі людей, сотні громадських організацій, десятки медійних людей, які прагнуть зробити наші унікальні Карпати чистими. Але саме зараз, коли ця територія майже чиста, саме зараз, під час військових дій, саме зараз, коли тисячі людей проливають кров за священну українську землю, наша влада передає її в приватні руки для того, щоб створити окремий комерційний проект. Кожен з нас вважає, що територія Закарпатського моря має бути заповідною, щоб вона могла слугувати кожному, хто доклав зусиль до її порятунку, кожному, хто прийшов, забрав з берега пляшку, кожному, хто вивіз звідси сотні мішків, кожному, хто їхав потягом із Черкас, Вінниці, Києва, Одеси, із інших куточків України для того, щоб творити зміни у своїй країні. За таку країну ми стоїмо на фронті, за таку країну ми стоїмо на цих берегах.